Вчора я була на цьому місці, записувала відео, почалася тривога, і тут просто збивали щось, і було дуже страшно, шумно. Зараз почалась тривога, вже це наступний день, і знову вибухи, тут щось збивають. Я вже сижу на одному місці, бо ну нема сенсу бігати кудись, я в лісі. Краще слухати де що, щоб якось зреагувати. І я от думаю, а, дві безсонні ночі, просто страшні, страшнючі, робилося пекло. Прямо в мене біля дому збивали, і це був жах. Просто трусився весь аж будинок, аж сипалося зі стелі щось. І я думаю, боже, чому не випадає волосся? Ну, вже логічно, знаєте, ми всі перебуваємо в страшному стресі. Навіть якщо ми цього не відчуваємо, от я не відчуваю стресу, але всередині то він є, у кожного є. У когось панічні атаки, у когось різні захворювання почалися, знову рецидивують ваші старі хвороби. Все через стрес, на жаль. Інфаркти, інсульти, тромби відриваються, тиск падає або збільшується. Знову фактор стресу, екологія, їжа хімозна, хімікатна. Стільки факторів впливу, що ми просто повинні боротися за наше життя і виживати. Треба над цим подумати, треба щось змінювати, треба покращувати своє харчування.